А ти куди?
Куди мені хіть?
До панича чи до цигана?
До одного і до другого, може.
А сто чортів стій.
З дороги мені, старий.
А то що кому?
А то що? Хто кому пан? З дороги.
Не бійся, спочивати.
Пусти.
А, гадино, ну я тобі доведу, хто має право, що я на все тобі досі вважав, що вів табора, куди ти хотіла, то не страху перед твоїм гнівом, дурна, але з жалю до тебе, з любові.
З любові?
Азо, перестань шаліти, перестань казитись, як причинно. Будь моєю, стань подружжям мені. Я забуду усі муки, які я поніс через тебе, і робитиму, що тільки твоя воля захоче. Ти будеш тут отаманом, не я.
Здурів, діду. Я твоєю, мені тебе пригортати, пестувати. Та глянь у воду і полічи собі зморшки. Батьком тобі бути моїм, а не коханком. Пусти.
Не хочеш, ні?
Ти й справді ошалів, сунувся з глузду?
Ні-ні.
Твоя хіть тільки огиду зрива, геть з дороги.
А, кодло чортове, я ж тебе научу послуху.
Чи й справді?
Зараз переконаю. Мусиш бути моєю.
Геть підлий.
Мусиш робити, що я кажу, або бачиш сокиру.
Начхать мені на твоє кохання, на твої грозьби, сокиру. Одно моє слово у мами. І станеш ти попихачем, рабом.
Брешеш.
Хочеш доводів? Але мені ніколи зараз, бо і пан мене жде у палаці, і циган у мазанці. Бувай здоров, діду.
Похваляєшся ще, гадюко, не до коханців тобі дорога, а в пекло.